Вітаю, друзі! Я Олена і ви на рукодільному каналі Чарівне в'язання з Оленою. Сьогодні я вирішила записати таке коротеньке відео, майстер-клас і показати, як можна спрятати хвостики під час в'язання. Я в'яжу ось такі шкарпетки з контрастним миском та п'яткою. І зараз мені треба переходити вже на інший колір. Зараз я вам все покажу. Мені треба переходити на основний колір і прибрати ниточку, якою я в'язала саме п'ятку. І ось яким чином я одразу прячу хвостик у в'язання. Першу петлю, зараз в мене тут подвійна петля. Першу петлю я пров'язую основною ниткою, потім ось таким чином тримаю, ось таким чином я тримаю ниточку, якою я в'язала п'ятку, і пров'язую методом жакарду без протяжок. Тобто спочатку під ось цією ниточкою, потім над нею, під ниточкою, над нею. Це в мене буде хвостик. Таким чином я пров'язую приблизно 10-12 петель. Ось так. Під ниточкою, над ниточкою захватую основну нитку, під ниточкою, над ниточкою. Ось таким чином. Я пров'язала вже 2, 4, 6, 8, 10, 12 петель. І ось цю ниточку, тобто хвостик, ну, в моєму випадку це не хвостик, а ниточка від моточка. Я її обрізаю, залишаю приблизно 1 см, там пів сантиметра, 1 сантиметр. І далі вже в'яжу, як зазвичай. Потім після прання я подивлюся, як вона підвалялася, і якщо буде потрібно, відріжу трішечки. Покажу ще раз. В мене якраз є ще один хвостик, і я показую, як я пров'язую. Тобто я ввожу спицю у петлю під хвостиком і захватую ниточку від клубка. Наступну петлю пров'язую, захватуючи нитку над хвостиком. Потім знову під хвостиком, Над хвостиком, під хвостиком, над хвостиком. Таким чином я в'яжу приблизно 10-12 петель. Можна пров'язати більше. Це як вам заманеться. Можна в'язати трохи більше. Ну, я вважаю, що 10-12 петель це достатньо. В мене тут виліз попередній хвостик, я потім його перетягну за допомогою гачка на виворітну сторону. І ось таким чином воно виходить. Нічого не видно, як звичайне полотно виворітній гладі. Все. А зараз я хочу показати, як можна з'єднати ниточку без вузлика і без хвостиків під час в'язання. Ось в мене ниточка одного кольору, ну, однакова ниточка з одного, тут залишки, і мені треба їх з'єднати. Зазвичай я це роблю в процесі в'язання шкарпеток, це шкарпеткова пряжа. Тобто зваляти можна і напіввовну, і вовну. Я за допомогою ножиць ось таким чином розпушую ниточку приблизно сантиметрів 15. Після того, як вона розпушиться, частина ниточки ось так знімається. І ось тут можна ще ось ці дві трохи більше, отак потягнути. І ось тут в мене залишаються дві ниточки. Тобто звичайна чотирьохнитка скручена з чотирьох ниточок. Мені потрібно, щоб вийшла половина. Те ж саме я роблю на іншій ниточці. Ось так. Не одразу воно розпушується так, щоб як треба. Ось є. Трохи вона потягнулася. Ось ці дві ниточки, я їх ще трохи потягну, щоб тут була довша ниточка. Ось так. Тепер я беру два кінчики, ось так Одна з одної з'єдную і починаю між ладонями ось так звалювати. Потрохи, потрохи цю ниточку я звалюю. Ось так. Ось так. Добре, добре треба зваляти. Ось таким чином. І в мене виходить ось така ниточка, я її питаюсь, дергаю, нічого не відбувається. В мене вийшла чотирьохнитка. Потовщі немає. Головне добре-добре зваляти. І я можу перемотати і в'язати вже від одного клубка. В мене буде не два клубка, а один клубочок. Ось так я зазвичай з'єдную ниточки. Таким чином я з'єдную навіть ниточки, які відрізняються по кольору. Зазвичай я шкарпетки в'яжу з секційного фарбування ниточок. І якщо там буде якась різниця, то це не має такого важливого значення, бо вся шкарпетка зазвичай секційного фарбування. Ось такий коротенький майстер-клас в мене вийшов. Сподіваюся, вам сподобалось. Ви поставите лайк на це відео і напишіть мені коментар, подобається вам чи ні. До нових зустрічей! Бережіть себе!